Так, друзі, всім привіт. Приїхав на город, де ми садили, будемо казати, картошку до Пасхи. Сходів картошки ще нема, але бур'янчик, звісно. Що у нас тут якийсь молочай. І так всякі там вже. Коротше, є, є зелено. А дивіться, є і всходи картошки. Невеличкі вже. Хочу пройтися їжаками. І в нас передають е, зараз на виходні, будемо казати, дожді. Я, виходить, після тих дождів вже підгорну, вона якраз буде, а тоді оброблю там таким гербіцидом ґрунтовим, е, після всходів картошки можна ним обробляти, щоб довше, виходить, тримало. Такий зеленкуватий є. Мій міжрядний культиватор саморобний. Будемо пробувати. Так, оце дивимося, як виходить після проходу. Бур'янчики є зверху. Рівець, виходить, він трошки якби розгортається, але це нічого страшного. Наша задача зараз вбрати в бур'янчик. А тоді, я ж кажу, після дождику я якраз підгорну і тоді можна вже буде гербіцидом робити. А так, то, звісно, дрібноти це єдино всипано. А отут, а де пройшовся, дивіться. Чистота. Так, зараз попробую трохи засняти. Ходжу, виходить, я перша повишена. Так, не знаю, що буду знімати, бо буду дивитися на рівці. Треба тільки зафіксувати десь мені камеру. Попане, що буде. А ну, чекайте, чекай. Ніяк не можна зафіксуватися. Якось тако буде. Так, бачимо, народ, да, як виходить. Так, це вже у нас друга ділянка, та вже все готова. Отак воно. Дивимося.
Це поки місць так є. А це вже пройдено. Ну, дрібненька ця хопта, во. Супер. Даже ну, такий осет і то вирвало. Так теж не сильно швидко, як то кажуть, на першій повишенні, чуть-чуть газку. І воно отак виходить. Оце так виглядає: зліва оброблена, справа не оброблена. Ну, є різниця однозначно. Дроганка. І от і все, друзі. Два городика. Тут десь дванадцять соток. І там десь десять, напевно. Готові, оброблені. Саме головне, що воно зараз розбило верхній слой, воно свого роду ще як замульчировано, не буде так влага тікати. Зараз їдемо ще там на один.